О горе тим, що вроджені в темниці, що глянули на світ в тюремне вікно. Тюрма — це коло злої чарівниці, ніколи не розіб'ється воно. О горе тим очам, що звикли бачить зроду каміння сіре, вогкий мур цвілий, їм сірим здасться все, як небо в негоду, і світ немов тюремний двір малий. О горе тим рукам, що звикли у неволі носить кайдани ржаві та важкі, на волю вирвуться, і там бридкі мозолі їм нагадають, хто вони такі. О горе тим, хто має душу чесну, коли вони ще вірять у богів, благати мусять силу ту небесну. Пошли нам, Боже, чесних ворогів! О горе нам усім, хай гине честь, сумління, аби упалася тюремна стіна, нехай вона впаде і зрушене каміння покриє нас і наші імена.